Наші батьки нам казали, а за наших часів було краще. Так, було краще. Бо світ погіршується через те, що ми проблеми своїх батьків не вирішуємо. Ми не вирішуємо, щоб життя було краще. Не створюємо добрі умови для своїх дітей. Не думаємо, що ми дітям залишимо. А ви уважно подумайте, чи ви справді любите своїх дітей? Чи ви думаєте, що вони будуть їсти, якщо ми отруюємо землю, або наші минулі покоління отруювали землю? А яке повітря? А яку погоду ми лишаємо? А яка вода? Скоро води не буде пити, ніби дощі падають, але вода, хтось пробував, який на смак дощ? Він кисло-солений, він неприємний. Але це вже екологічна катастрофа цілого світу. І де люди про це думають? Як екологічно утилізувати відходи? Що будемо далі мати? О, не хочеться думати, але воно прийде і приходить все більше і більше.